Я відпрацювала добове чергування, і о 6 годині ранку нам сказали, що ми залишаємося до особового розпорядження. Не вірилось, чесно. Дуже просила вислати чоловіка фотографії дітей, бо не знала, з чого починається, як закінчиться. Пам'ятаю той вечір, я дуже кричала на нього, бо просила не один дзвінок, телефонуючи, відіслати фото. 24-го я зустрічала тут хлопців з Гостомеля, з 30-ї частини. Я вперше бачила, коли пожежні плачуть за своїм керівником. Вони знали, що він поранений, забрати його не могли, тому що там стріляли дуже. Зазвичай виїжджаємо на великі пожежі з урахуванням того, що знаємо, що які події можуть бути і що потрібно в цьому випадку робити. Єдине, що на теперішній час це ми не знаємо, наскільки катастрофічно все це, коли прилітає. Пожежа пожежею, але це ще люди, це діти, своя специфіка роботи, тому що ми частіше за все виїжджали на виїзд для особового складу. Останнє, коли прилітало на Лук'янівку, знаючи, що дитина жива, я молила Бога тільки про одне, щоб дитина не залишилася сама, що хтось ще живий, тому що ми знали, що вона була з батьками, бо дівчинку ми вже бачили, а знала, що мама жива, що дівчинка залишається не сама, бо вже на той час ми знали, що тата вже нема. Я бажаю нашій батьківщині миру, мирного неба. Я вірю в людей. Я тільки вдома плачу ввечері, щоб ніхто не бачив. Всі втомилися, мабуть, що.
Мій син працює в поліції, тому з самого ранку він нам зателефонував і сказав брати рюкзак і тікати. І ми одразу виїхали до Київської області, до мого тата. Але потім і звідти теж втекли. Мене вразили люди і ставлення людей, бо ми великий проміжок часу провели на Закарпатті в Мукачево. Я зустріла дуже багато дуже хороших людей, готових допомогти просто так. Ми повернулися до роботи набагато швидше, ніж всі інші школи. Ми вже всередині березня почали проводити уроки, бо для малесеньких, а у мене був перший клас, це спілкування було важливішим за навчання. Важко було визначити, що головне, бо на перший план вийшло не навчання, не результати навчання, а, мабуть, психічний стан, те, щоб хоч трішечки повернути дітям якісь маленькі щасливі спогади. Тому що, справді, зіпсоване дитинство, а це ж не роки навчання, це роки щасливого дитинства. І складно було кожного дня заходити на уроки посміхатися, бо це не той вік дітей, коли можна було говорити про реалії, про щось таке справжнє. Треба було посміхатися, хвалити їхні зачіски, котиків, собачок і просто нагадувати, що все добре. Звичайно, як раніше вже не буде, але принаймні сподіваюся всіх зустріти в школі. Вже пройшло досить багато часу. Вони бачили, чули сирени, бачили вибухи, їм вже багато чого пояснили батьки. Тому в першу чергу ми будемо не пояснювати, а тренуватися, засікати час і за 30 секунд чи може більше спускатися. Я думаю, що діти вже розуміють ситуацію, навіть незважаючи на те, що маленькі. Довелося подорослішати. Хочу, щоб вже настали тихі, спокійні ночі, безхмарне мирне небо і, звичайно, щасливого, безтурботного дитинства нашим дітям.
24-го проснулася я від вибуху, і в той самий момент прийшло на телефон повідомлення, що оголошено бойову тривогу і всім прибути терміново на місця дислокації роботи. Отримала зброю, отримала всі спецзасоби. З 24-го я ні разу не покидала Київ. Постійно на роботі. Забезпечували безпеку на блокпостах. Це був повний контроль усіх, хто проїжджає, проходить. Бо не поодинокі випадки, коли по рації чуємо, що затримали ДРГ, там в машині в них якісь списки стосовно координатів наших підрозділів, наших там ЗСУ. Це і лякало, і треба було дуже уважно за цим всім стежити. Всі ці події, вони дуже зміцнили наш колектив. Був випадок, коли відпустили додому на день, і саме в цей день в мене у двір впав осколок ракети. Це мене шокувало, тому що навіть трясся дім. І мій батько з сусідом витягли чоловіка з-під машини.
Йому відірвало ногу. Зараз, мені здається, ми всі як одна особа, всі люди, які вкладаються в ту майбутню, ту жадану перемогу. Я хочу побажати тільки тримати стрій та тільки перемоги, і вона в нас буде, і це ніяк не оскаржиться, не оспорюється, це тільки так і буде.
Я прокинулась від телефонного дзвінка сестри. Вона сказала, що почалась війна. Я не повірила, так як я живу в приватному будинку, я вийшла на вулицю перевірити, тому що вона сказала, що щось взривається. І насправді я вийшла, і були дуже гучні взриви. Перше, що я зробила, я поїхала на заправку в супермаркет за продуктами першої необхідності. Як правило, це були продукти швидкого харчування, тому що, да, як ми всі розуміємо, війна – це може не бути світла, газу. І ми сиділи вдома в новинах, чекали чогось, що буде далі. До війни я була приватним підприємством і наразі я теж приватний підприємець. В перший час ми почали допомагати людям, які залишилися в скрутному становищі в місті Києві. З кожним новим днем у нас з'являлося все більше меценатів, донорів, ресурсів. Ми почали їздити регіонами. Допомагаємо місцевому населенню і допомагаємо військовим. Кожен новий виїзд був для нас екстремальним, але з кожним виїздом ми вже були готові до того, що нас чекає. І ми їхали, розуміючи те, що нам не можна навіть не виходити з машини. І коли ми приїжджали в кожне нове село, то ми йшли от по кожній стопі. Ми боялися зробити рух вправо-вліво, тому що насправді було ще все заміновано. Після того, як ми повернулися, в той же день увечері з лісу вийшли окупанти. Здалися. Просто ти під емоціями, ти настільки хочеш допомогти людям, що ти не розумієш, на що ти йдеш. Як всі військові говорять, що до першого поранення тобі здається, що ти безсмертний, що все буде добре. Тільки коли вже тебе поранили, ти розумієш і ти становишся обережним. Я хочу сказати, що я пишаюсь тим, що я українка. Зараз складна доля в нашій держави, тому що ми вибрали шлях незалежності. Я хочу зараз побажати Україні сил, терпіння, єдності і в майбутньому тільки перемог, процвітання. Наше майбутнє залежить від нас. Україна – це кожен із нас. І тільки разом ми зможемо подолати все.
5 годин позвонила подружка з криками, з плачем, що Київ бомблять. У нас з подружкою діти воєнні. В цей час дитина моя теж була на роботі. Ну, як мати, дійсно почалися нерви, почалися сльози з першого дня війни і по сьогоднішню минуту, без вихідних, без відпустки працюємо. Бо дитини не чула, не міг відповідати на дзвінки. Страх був сильний за дітей. 24 лютого ввечері вже більш розумієш те, що Маша вийшла на зв'язок, подруги дочка, вона сама пограничник. Почалися вже розуміння ті, що дійсно почалася війна. Кожна біда в Ірпіні, в Бучі. У мене подруга живе в Бучі, дуже-дуже сильно переживала. Взагалі за всіх людей, ну, а близькі, то дуже багато мешканців почали тікати. Ми не могли втікти, бо наші діти тут. Ми не збиралися тікати, тому що нема смислу тікати, чого тікати. Деякі, знаєте, як робочі моменти. Десь посварилися, десь насварилися, десь одійшли, десь, ну, а війна все-таки зблизила людей. Нема того настрою, який був раніше. Працюєш, ну, все время думки про те, що десь хтось гибне, десь хлопці, то форми немає, то не доїдають, то страдають і батьки, і жінки, і діти, і всі. Завжди вірю в те, що Україна сильна, сама найсильніша в світі. Україна, і ми це зараз разом з нашим президентом доказали, що все-таки Україна – це сильна нація, це дружня нація.
24 лютого, мабуть, не тільки для мене, а для всіх українців був, не то, що неочікуваний. Мені здається, що ніхто в той день не розумів, що відбувається. Розпочався він дуже рано з дзвінка журналістів, які питали, що відбувається, що за вибухи. Дзвінків ставало все більше від журналістів, тому що всіх цікавило. І потім вже надійшла інформація, що сталося бомбардування військових частин.
Звичайно, був об'явлений збір аварія за тривогою. Нас зібрали о 6 годині ранку всіх на роботі, але ніхто до останнього не вірив, що таке буде. Найстрашніше і те, що досі важко зрозуміти, була ситуація, коли надійшов у нас дзвінок від начальника 30-ї частини, це яка знаходилася на території аеропорту Гостомеля. Він лише встиг сказати, що їхня частина була захвачена російськими окупантами і все. А інші на чолі з начальником частини вирушили на ліквідацію пожежі одного з літаків, яка сталася внаслідок обстрілу. І саме в той момент ця машина, пожежна машина, була розстріляна саме в лобове скло, тобто там, де сиділи люди. У 4 годині 5 хвилин 25 лютого ми вже вирушили на перший обстріл житлового будинку. Кожна подія, вона індивідуальна. Перший виклик – це тому що це перший житловий будинок. Інший вже другий житловий будинок ми вже знали, як діяти. Вразила у нас пожежа була, яка на Чорнобильській, коли полихала майже, уся будівля з першого по 16 поверхи. Одна сторона будівлі, вона полихала повністю, на іншій були люди, які телефонами маякували, що вони є, і потребували допомоги. Дуже вражала реакція рідних, коли, наприклад, в Бородянці стояли люди і вони кажуть, що ми вчора передавали їжу, а ти розумієш, що більше місяця пройшло з бомбардування і що там під завалами живих людей не буде. Я пам'ятаю 3 таких ночі, коли я лягала спати тією думкою, що, можливо, це буде остання моя ніч. Нашій Україні я побажаю лише найскоршої перемоги, найскоршої перемоги. Ну а після нашої спільної перемоги я побажаю нам лише сил, витримки, терпіння для того, щоб відбудувати заново нашу країну. І я знаю, що ми його відбудуємо, і вона буде ще краще, ніж вона є зараз.
24 лютого я прокинулась від вибухів. Спочатку здалося, що щось мені здалося, а потім, коли пролунав другий і третій вибух, я зрозуміла, що це, мабуть, почалась війна. Далі викликали на роботу, і варіантів виїжджати з Києва не було, тому що я офіцер. Ми всі зібралися, підтримали один одного і сказали, що якби складно нам не було, ми всі разом. Я психолог ДСНС і, в принципі, в звичайному мирному житті я звикла виїжджати на різні надзвичайні ситуації, пожежі, аварії, вибухи, обвали будинків. Але раніше ми розуміли, що це Локальна надзвичайна ситуація, тобто лише тут сталася біда, навколо безпека, навколо мир. А зараз же під час війни ми розуміємо, що коли ми працюємо на надзвичайній ситуації, то навколо нас також небезпека. І це нас більше мобілізує, але водночас робота наша ускладнюється, тому що треба бути ще більш зорієнтованим і стресостійким. І такий у нас був випадок, що іноземні журналісти, коли брали в нас інтерв'ю, вони думали, що вони правильно нас розуміють про зґвалтування, про те, що бомблять наші села, міста, що знущаються над людьми. Тому нам доводилось декілька разів поспіль пояснювати одну й ту саму інформацію, що це не видумані історії, що це дійсно так. І ще мені дуже запам'ятались люди під час війни, ось в усіх нас цінності змінились. Матеріальне відійшло на другий план, ми почали цінувати більш моральне. Ми виїжджали працювати в Бородянку, і по дорозі до Бородянки було майже зруйноване село Андріївка. З одного двору вибіг хлопчик, і він кричав такі слова: «Це наші, мама, це наші». І він вибіг і почав нас всіх обіймати. В мене в кишені була шоколадна цукерка. Я дістала, щоб дати йому, а він каже: уявляєте, коли ми сиділи у підвалі з мамою, мама казала, що якщо ми виживемо, то вона мені перше, що зробить, це купить шоколадну цукерку. В мене тут ось прапорець на формі зазвичай, і він гладив цей прапорець. Я кажу: давай я тобі подарую. Я йому відклеїла, і він поцілував цей прапорець і сказав, що я тепер його буду завжди носити з собою. Це, мабуть, така історія, яку я не забуду ніколи. Вона там живе десь глибоко-глибоко в серці. Я думаю, що останні 6 місяців наше життя – це просто як кадри з фільму жахів, і свідомість кожного з нас змінилася. Я думаю, що День Незалежності ми будемо зараз приймати зовсім по-іншому. Я хочу, щоб кожен українець цінував свою ідентичність, пишався, що він українець, і я хочу, щоб швидше до нас прийшов мир. Тому всім бажаю миру і перемоги.